Для мене незалежність України – це родюча земля, щедрі врожаї, безкрає небо та сонячні світанки. Це спів соловейка, посмішки дітей, мамині колискові та запашні пироги у бабусі. Це розквіт та надія на світле майбутнє. Це життя, заради якого варто боротися й котре слід захищати від злого ока. І сьогодні, посеред темної ночі, ми не здамося і дочекаємося променів сонця, коли добро переможе зло. Ми виборемо світле майбутнє. Україна понад усе!
Для мене незалежність України – це світла оселя, яку будують сильні, сміливі та нескорені люди. Попри всі ризики та випробування, нам вдалося звести міцний фундамент, стіни та навіть дах. Тепер залишилось основне – збудувати міцну огорожу від заздрісного сусіда та привести будиночок до ладу. Ми – нація, котра понад усе цінує свободу і ні за що не віддасть своє чужому. Україно, ми переможемо. Ми нездоланий та недоторканий народ.
Для мене незалежність України – це хоробрість у серцях наших людей, солідарність один з одним та міць перед ворогом. Це гордість, терниста стежина та непростий шлях. Це могутній народ із непереборним бажанням жити на своїй власній вільній землі. Жити задля розквіту, змін та втілення мрій у реальність. Ми зламаємо сценарій зла та продовжимо творити українську історію на квітучій непокірній землі.